Добрий день! Я майстер виробничого навчання Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Е, Мене звати Новік Олександр. Сьогодні ми з вами поговоримо про напівавтоматичне зварювання. Налаштуємо апарат напівавтоматичного зварювання в режимі міг-маг е, та м, зваримо просту конструкцію. Перед початком виконання робіт давайте повторимо правила з техніки безпеки. Щоб приступити до роботи в зварювальній майстерні на зварювальному обладнанні, потрібно одягнути засоби індивідуального захисту. До них відносяться зварювальний костюм з вогнетривкого матеріалу, це піджак, штани, спецвзуття для того, щоб воно не горіло, шкіряне бажано, головний убор, е, захисна маска або щиток м, і краги або рукавички. Е, При роботі з болгаркою ми обов'язково використовуємо е, захисні окуляри. Наше завдання на сьогодні навчитися налаштовувати напівавтоматичний зварювальний апарат та виконати зварювання простого вузла. Перед тим, як приступити до роботи, нам потрібно оглянути наше зварювальне обладнання на предмет зовнішніх пошкоджень. Підходимо до обладнання, бачимо рукав обладнання нашого зварювального. Він повинен бути зафіксований міцно, не болтатися, не шататися. Мундштучок відкручуємо, дивимося, щоб він був чистий, щоб тут не було окаліни після попереднього зварювання. Дивимося, він у нас чистий. Наконечник також чистий, все видно, що чисте. Ставимо на місце. Перевіряємо е, магістралі, які підходять від балона до зварювального апарату. Вони повинні е, міцно зафіксовані бути і не повинні пропускати газ, який надходить до балона. Наше зварювальне обладнання фірми Fronius називається TranSteel дві тисячі двісті. Апарат е, може працювати в трьох режимах: е, напівавтомата, ручне дугове зварювання і аргонне зварювання. Сьогодні ми будемо працювати в режимі напівавтоматичного зварювання. Зварювання проводиться в режимі захисних газів МІГ-МАГ. Як розшифровується апаратура МІГ-МАГ? МІГ розшифровується як метал інертний газ, а МАГ – метал активний газ. До інертних газів відносяться такі гази, як гелій і аргон. Цими газами зазвичай проводиться зварювання кольорових металів. До активних газів відносять такі гази, як вуглекислий газ і азот. Зазвичай для покращення якості шва використовуються мікси газів аргона і вуглекислого газу, так як у нашому випадку. Ми будемо використовувати для зварювання мікс в процентному відношенні аргона п'ятнадцять відсотків, вуглекислого п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, вуглекислого газа все остальна решта, тобто сімдесят п'ять відсотків.
Е, Перед тим, як приступити до роботи, обов'язково перевіряємо м, паспорт балону. На паспорті балону зазначено дві дати: з дві тисячі двадцять третього року до дві тисячі двадцять восьмого. Е, Це нам вказує п- про те, каже, що цей балон придатен до дві тисячі двадцять восьмого року. Він пройшов повірку і може використовуватися, коли ми закінчиться газ, ми можемо заправляти його до дві тисячі двадцять восьмого року. Якщо е, ця дата підходить, е, балон відправляється знову на перевірку і е, штампується наступна дата. Е, Зазвичай це буквально, ну, десь приблизно п'ять років. Перевіряємо редуктор балона обов'язково, е, чи працюють е, шкала наша. Тому що якщо шкала не працює на редукторі, е, шкала, яка показує кількість е, газу в балоні, і шкала, яка показує тиск на зварювальне обладнання. Переходимо до налаштування нашого зварювального обладнання. Перед тим, як налаштувати зварювальне обладнання, його потрібно заправити дріт. Знімаємо мундштучок з пальника, знімаємо наконечник. Це потрібно робити для того, щоб коли ми будемо заправляти дріт, він без перешкод вийшов в наш отвір нашого пальника. Розпрямляємо. Так, знімаємо гаєчку, яка фіксує нашу катушку. Вставляємо катушку. Відкидаємо прижимний ролик вниз. Відрізаємо, щоб рівненький кінець був. І вставляємо в рукав. Фіксуємо прижимним роликом, закручуємо гайку, закриваємо кришку, вмикаємо в мережу. На зварювальному апараті дуже простий і зручний інтерфейс. Давайте з ним ознайомимося. Е, Зверху ми бачимо м, клавішу, яка перемикає м, товщину металу, який ми будемо зварювати, силу струму і подачу зварювального дроту. Ці всі параметри регулюються ось цим регулятором. З правої сторони ми бачимо параметри, такі як довжина дуги, перемикаємо, е, напруга і індуктивність. Вони теж регулюються оцим регулятором. Переходимо нижче. Обираємо е, матеріал, який ми будемо зварювати. Якщо нам потрібно зварювати сталь, то ми обираємо, е, бачите, намальована катушка з проволокою, то ми вибираємо перший режим, він називається стіл. Це нам каже про те, що проволока наша зроблена зі сталі. Якщо нам потрібно зварювати нержавіючу сталь, переключаємо режим нижче. Він називається хром-нікель. Значить, ми заправляємо наш зварювальний апарат проволокою або дротом, зробленим з, з цієї хром-нікелевої сталі. Якщо потрібно зварювати мідь або сплави з міді, вибираємо режим купрум хром і заправляємо проволоку відповідно цієї марки. Якщо нам потрібно алюміній зварювати, вибираємо режим алюміній-магній і заправляємо дріт алюміній-магній. Якщо потрібно зварювати алюміній-хром, заправляємо проволоку. Якщо рутіло, потрібно рутілове покриття, то заправляємо дріт рутіловий. Оцей режим називається з металевим сердечником, а оцей режим називається самозахисний. Наступне, що ми можемо вибрати, це діаметр нашого дроту. В нашому випадку дріт буде нуль цілих вісім десятих діаметра. Тут можна нуль цілих дев'ять десятих, один міліметр, один і два. В нашому випадку буде нуль цілих вісім десятих, обираємо нуль цілих вісім десятих на індикаторі. Тут вибираємо, будемо сталевим дротом зварювати, тому вибираємо перший режим, називається стіл. Наступна клавіша, яка вказує нам, в якому режимі будемо зварювати. Є двохтактний режим, чотирьохтактний режим, чотирьохтактний спеціальний і пунктирний. Наступне, що ми можемо задати нашими параметрами, це газ, яким ми будемо зварювати. Перший режим — це аргон сто відсотків, другий вуглекислий газ сто відсотків, третій аргон плюс два п'ять відсотків, все решта вуглекислий газ. І в нашому випадку це буде мікс аргона від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, все остальне вуглекислий газ. І ще один режим, який нам потрібно задати, параметр, який нам потрібно задати для нашого зварювання, це напівавтоматична, вона називається Synergic. Також на цьому апараті присутнє зварювання електродом, електродугове, потім аргонодугове неплавким електродом, воно ТІГ називається. Мануал — це ручний режим, ми можемо в ручному режимі задавати параметри. І Synergic – це полуавтоматичний режим, в якому ми будемо і зварювати. Як будемо налаштовувати апарат? В апараті присутня база даних, тут вже забиті програми. Ми можемо задати тільки один параметр. Наприклад, товщину метала. Якщо ми зварюємо товщину метала один і п'ять, задаємо цей параметр, автомат автоматично налаштовує силу струму дев'яносто два ампера, подачу дроту п'ять і чотири метра. Також він налаштовує довжину дуги нашу, налаштовує автоматично напругу і індуктивність. Якщо давайте змінимо в налаштуваннях товщину металу, будемо зварювати не півтора міліметра, а два міліметра. Переходимо на силу струму, бачимо, автоматично змінилася напруга, вона добавилася. І автоматично збільшилася подача нашого дроту. Також автоматично збільшилась довжина дуги, напруга і індуктивність. Дуже зручно, тому що в старих версіях потрібно було самостійно регулювати ці всі параметри. Для того, щоб приступити до роботи, потрібно заправити е, наш дріт. Для цього у нас тут є така клавіша, два ролика і стрілочка, яка показує напрям, куди буде. Тобто, нажимаючи цю стрілочку, е, цю клавішу, ми будемо заправляти дрот в наш держатель. Нажимаємо, і автомат автоматично круто викручує дріт. Бачимо, з'явився дріт. Одягаємо наконечник, затискаємо, щоб був гарний контакт. Одягаємо мундштук і приступаємо до зварювання нашої конструкції. Зробили прихватки, а тепер давайте більш детально зупинимося на правильності, як виконувати зварювання. Відстань від мундштука до нашої заготовки повинна бути вісім-десять міліметрів. Угол нахилу електрода повинен складати приблизно шістдесят п'ять градусів. Ніякі рухи коливальні ми робити не будемо. Ми запалюємо нашу дугу і просто тянемо мундштучок під определеним углом. Можна зварювати углом вперед, можна углом назад зварювати. Ми будемо зварювати углом вперед. Просто е, проводимо протяжку до кінця заготовки, потім зупиняємося. Очі.
А зараз другу сторону я зварю з помилкою, і ми розберемо з вами, яка була помилка тут, яка найчастіше зустрічається в наших студентів. Очі. Дивіться, першу сторону ми виконали без помилки. Шовчик, виходить, йде від початку і до кінця. А з цієї сторони наші студенти зазвичай починають зварювання не з самого кінця, а чуть-чуть відступають. І в кінці, до кінця шва також не доходячи, прибирають його. Зараз ми її виправимо, перекриючи цей метал. Очі. Зварювання ми виконали. Після цього нам потрібно прибрати робоче місце та виключити обладнання, вимкнути обладнання. Закручуємо балон, перекриваємо подачу газу і вимикаємо зварювальний апарат. Сьогодні ми з вами ознайомилися з напівавтоматичним зварюванням, навчилися його налаштовувати, а також виконали зварювання простої конструкції. Питання є?